Не лякайся, це я, твій внутрішній голос. Вічно ти мене лякаєшся. А мене не треба боятися, мені треба бути вдячною, бо я застережу тебе від небезпеки.
Це, типу, твій голос має бути.
Ось, наприклад, цей будинок. Він підозрілий. Я розумію, що ти хотіла перемогти подружку в хованки, але якщо ночами заходити в невідомі будинки, то, ймовірно, скоро нас вже ніхто і ніколи не знайде. І взагалі, не можна заходити у двір до незнайомців, чи сідати до них в машину, чи брати від них їжу. Ти мене зрозуміла?
Ем, я змінив текст після того, як вже записав голос. А записав я голос просто, щоб механіку приписати, щоб можна було просто змінити аудіодоріжку і все.
Йой, все ти зрозуміла. Тепер хочу нагадати, що ти астматик. Не забувай, в тебе в кишенці є сальбутамол. І якщо злякаєшся, почнеш задихатись. В тебе буде п'ять секунд, щоб вдихнути. Якщо не встигнеш, помреш. Давай я зараз тебе трошки налякаю, а ти вдихнеш, щоб я бачила, що ти запам'ятаєш і була за нас спокійна. Слухай, коли подорослішаєш, тобі доведеться кожного дня, кожного дня, тричі на день самій вирішувати, що тобі їсти. Молодець, все пам'ятаєш. Давай вибирати звідси тепер.
Ось. Це був, мав бути твій голос. Ми беремо ліхтарик.
Заходь, заходь, Саміренько, не бійся. Вже пізно боятись.
Це буде мій голос. Але змінений. Не такий, як тут. Так, все це, це останній рівень, скажімо так.
Привіт, клоуне. Слухай, там підрядник щось наплутав і перекрив головний трансформатор, що на вулиці, забором. Тож, якщо треба буде увімкнути світло на вулиці, єдиний шлях туди через вікно твоєї кімнати. Не побийся головою, як лізти будеш. Давай.
Так, це останній рівень, де ми успішно вибираємося з цього дому. До цього буде ще скільки? шість, здається. шість спроб, де в нас не виходить. Ми будемо грати за різних дітей. Зараз ми граємо за маленьку дівчинку, вона астматик. Коли вона лякається, то їй треба пшикнути сальбутамолом, це ліки від астми, і тоді вона заспокоюється. Ліхтарик, коли вимкнений, він розряджається, ми його вимикаємо, він починає заряджатись. Е, так. Нам тільки що сказали, що щоб вимкнути світло на вулиці, якщо нам буде, нам буде треба, е, нам буде піти на задній двір і вімкнути головний трансформатор. Е,
Клоун. Клоун. Клоун.
ну і так далі. Тут ми читаємо все, я більше не можу тебе терпіти, я йду від тебе, і те, що ти сховав ключа від виходу у сейфі та розірвав листочок з кодом, не зупинить мене. Тут я маю добавити, додати, що листочки на вулиці знаходяться. Те, що ти сховав ключа від виходу у сейфі та розірв... розірвав е, листочок з кодом та розкидав їх на дворі, не зупинить мене. Ми не можемо відчинити сейф, бо в нас немає коду.
А все, все, Самірунька, все. Двері я зачинив, виходу нема. Па-па.
Так, тут він нас типу зачинив, але він багато помилок припускається цього разу. В цьому і сенс гри був з самого початку, що у нас антагоніст, він такий йолоп трошки. Хоче нас якось вбити, але в нього нічого не відбувається, він як він все в нього з рук валиться і так далі, тому подібне. І ми ходимо і сміємося над ним. Бо він клоун. Йобаний.
Так, тут е, така типу міні-гра. В неї виграти неможливо. Так, це я випадково зробив. Е, забіндив, аби перевірити телефон. І випадково нажав на, натиснув на цю кнопку зараз. Так, і те, що гру неможливо пройти, вона, ну, взагалі, як ми бачимо, ну, така, тут виходить за межі, тут воно, ця, цей напис над рамкою, тут під рамкою, тут виходить. Все то так дивно, і він розуміє це. По задумці ще клоун зробив цю гру. Давай ми слухавку піднімемо. Зараз там буде інші слова, але, ну, їх не будуть в грі.
Гей, е, це я з майбутнього. Я... Ну як з майбутнього? Я з минулого. Ти з майбутнього. Хоча зараз ти з теперішнього. Але для мене ти зараз це я з майбутнього.
Давай не будемо це слухати.
Я для тебе це я з минулого. Але це все теперішнє, це все з теперішнього.
А ми подивимося на книгу, де ми будемо, де ми прочитаємо всю історію.
Так. Що я хотів? Е, собаку не забудь покормити, будь ласка.
Угу, добре, давай.
Давай.
Е, так, у нас тут є книга, де ми можемо почитати всю історію цього клоуна. Е, не будемо його, її зараз читати, я просто тобі показую. Та що ж ти будеш робити? Я випадково знову тиснув на цю кнопку. Ем,
Гей, е, це я з майбутнього. Я...
так ось, що я казав? Що... А, я оце записую це відео, просто щоб ти зрозуміла для себе, хочеш ти брати в цьому участь чи, чи ні.
Хоча зараз ти з теперішнього. Але для мене це я.
Якщо ні, нічого страшного в цьому немає.
Я для тебе це я з минулого.
Давайте ми тут
Але це все теперішнє, це все з теперішнього.
світло вимкнемо. Тут чергова
Так. Що я хотів?
записка.
Е, собаку не забудь.
Е, ага, ага, ага. Ми тут вімкнули світло.
Бачимо, що завдання змінилося. Там, коли ми тільки його вімкнули, у нас було знайти всі частини коду від сейфу. Потім світло вимкнулось, і у нас з'явилося нове завдання знайти розвідного ключа, як і було написано в тій записці. Ключа розвідного ми знаходимо тут.
Клоун позаду, але мені здається, що то просто твоя уява. Але я не певна. Ти як вважаєш? Просто уява?
А це теж твій голос має бути. Ну, внутрішній голос, голос маленької дівчинки, за ко-, за котру ми граємо, має бути такий. Оце моя гордість. А, оця записка. Любий, прибери цей турнік, будь ласка, я хвилююсь, що з твоїм зростом ти коли-небудь собі голову об нього розіб'єш, я буду тебе кохати і серцем. Обіцяю. Ми просто читаємо, забиваємо на це болт. Йдемо далі. Побий по трансформаторам. Ми йдемо шукати ці трансформатори. Та ж я ніколи не тицяв на цю кнопку,
Гей, е, це я з майбутнього.
коли не хотів.
Я.
Так, я переключаюсь в режим цього адміна, розробника. Ми тицяємо по цим трансформаторам. Тут статуя, яка... Це типу статуя його жінки, яка від нього пішла. А це решта дітей, яких він вже спіймав. У нас є сімка, але немає цього каменю.
Так, я забував постійно вимикати ліхтарик, коли було видно. Тому в мене вже закінчився заряд. Але постійно лякаюся. Але у нас є щось там. Що у нас, що, що ж там у нас є? Але у нас вже є світло, тому він нам і не потрібен зараз. Ми збираємо ці частинки від коду, якщо придивитись, а тут ми не можемо придивитись, ми там далі зможемо придивитись. Ага, тут зняв задню стінку шафи, лол, хай люди кажуть, що в тебе дивне почуття гумору, але мені подобається, кохаю тебе. Це він, типу, намагався нас злякати, але вдарив занадто сильно і йому боляче, тому він такий ай, ай, ай. А, частина коду від сейфу. Ми цю частину забираємо. Світло вимкнулось.
Ей, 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 синюнько, а ти куди зібралась? Ану стій на місці, я тебе ще не вбив. Бавилися досить.
Ти чого встала? Хочеш йому допомогти?
Ні. Так, ми тут можемо ще одну записку прочитати. Я люблю рибку, я люблю себе, я люблю себе, тому що люблю рибку, я люблю воду ненавиджу, тому що я напівакула, напівкіт. Можу тобі почати пісні писати. Ці всі записки, типу, його жінка написала.
Я люблю рибку і люблю себе, Я люблю себе, тому що люблю рибу. Я люблю воду і ненавиджу, тому що я напів акула напітки. Я люблю.
Ну, і ця пісня, слова тієї пісні там. А, а, я не сказав, чому я пишаюся тою запискою, тому що, ну, клоун цей йобаний, е, пішов нас ловити, коли ми там були. В пасті, скажімо так. І він ударився головою. І цей турнік. Дурбецело. Ось. Тут це, типу, твій герой.
Так, це мій голос лунає в твоїй голові. Чого ти мене саме так собі питання цікаве, але ти мол, окрім того, що стоїш, тобі треба скоріше тікати звідси. Ключ є, двері ось де вони.
Це, типу, за задумом дівчинка свистить.
Чого зволікає? Цей клоун може прийти до... Алло, алло, в тебе напад? Слухай, якщо ти прямо зараз не підеш звідси.
Якщо ми тицнемо далі, щоб з ним розмовляти, то ми програли, типу, треба починати спочатку. От на цьому моменті треба підійти, підійти до двері і інтактувати з нею. Давай так і зробимо. Та й так. Це, типу, фінальна, фінальна частина, це фінал. До цього буде ще шість... Ем, а, сім. Сім корот, коротеньких таких частиночок схожих, де діти вмирають, де клоун їх вбиває. Отак.